Коли Беня Коломойський, є такий тут олігарх, поливає мене на один плюс один кожний день брудом, то в Ляшка новий Мерседес, то в Ляшка австрійський паспорт, то в Ляшка ще щось. То я вам скажу так, олігархи мене бояться з однієї причини. Бо коли я прийду до влади, я скручу їм шию. Бо олігархи – це зло для України. Бо олігархи розграбували країну і довели її до ручки. І тому вони, сволочі, правильно бояться. Вони знають, кого боятися. Дивіться, ні на кого не льють стільки бруду, як на мене. Чому? Бо я найсильніший. А я найсильніший тому, що мене мільйони людей і ви підтримуєте. Ви нарешті побачили, що в країні є лідер, який не боїться, який готовий вести за собою, який є воїн і який знає, що треба робити. Я не буду відступати назад.